В Асоціації приватних перевізників Івано-Франківська рейдерське захоплення. Принаймні у цьому впевнена частина її членів. Донедавна асоціацією керував Василь Бамбуза, та минулого тижня у начебто сумнівний спосіб йому на зміну прийшов Володимир Сохан. Це відбулося на зборах, де була присутня лише третина членів об'єднання. Думку решти опитували по телефону.
23 чоловіка, які були присутні на самих зборах. Решта всіх обзвонили по телефону і запитували, хочеш ти, не хочеш, там будеш чи не будеш. І по телефону я ж не можу говорити, що там відбувалося і яку відповідь від тих товаришів отримали, яку вони давали по телефону.
Василь Бамбуза стверджує, у відставку не подавав, а печатка та реєстраційні документи асоціації все ще у нього на руках. Натомість Володимир Сохан каже, очолити організацію погодився на прохання поміркованих перевізників, які прагнуть не воювати, а шукати компроміси із владою. Він визнав, хоча на зборах кворуму не було, пізніше відсутні підписалися під протоколом.
На зборах було присутньо 42 перевізника. І з них, правда, позвонили, що по якійсь певній причині не можуть прийти. Це десь біля 15 чоловік, які склали після цього теж список, які підтримують ці збори.
Разом з тим, аби уникнути розколу між перевізниками, Сохан готовий відмовитися від головування в асоціації. Натомість його як лідера організації визнає місцева рада.